Всім привіт! Ми знову копаємо. Давайте оберемо поліпшення. Швидкість руху, мені здається, більш важлива. І давайте можемо брати стартову нітру, трохи золота стартового і критичну шкоду. Тут ми вже пройшли, можемо на другий рівень небезпеки йти в кристалічних печерах.
Gonna see some lovely crystals today.
Тут ще не можемо.
Magma core, more like sweaty pits.
У нас відкрилися гіляста лощина і соляні ями. Давайте підемо в соляні ями і оберемо нашого інженера.
Here we go. I'll do a hazard one.
У інженера, так, здоров'я ми дивимось. В принципі, нормально. Ймовірність критична, як в усіх. Критична шкода, як у кулеметника. Але він отримує більше одиниць досвіду. Угу. Чудово. Підклас буде технік, дає доступ до такої зброї, як розташовна. Розташовна зброя у нас дає більше шкоди. І розташовна швидкість перезаряджання 10%. Стартова у нього зброя – це турель. Все, погнали.
I love building stuff.
Так, що у нас тут? Дивимось. Швидкість руху ОЗ. Давайте ОЗ візьмемо.
I'm gonna be the best survivor.
І пішли копати.
I die a little inside every time I have to take out a
Він ставить отакі ось турельки. Інженер, ну, це такий клас. Досить специфічний, але буває сильним. І ця карта мені не дуже подобається.
Need it.
Тут я часто програю. Тут можна реально заблукати і загнати себе в глухий кут.
You're cute, but you're dead.
А ще тут дуже багато літаючих ворогів, яких я, як ви могли бачити в прошлих відео, не сильно полюбляю. Так, supply pod уже скинули. Ресурсів ми ні скільки не взяли майже. Так що давайте ресурси.
There is nitro over here.
Ого, скільки там копати на саплайку. Окей, пішли.
Feels like a brand new gun now.
Да, покращуємо турельку. Щоб поставити додаткову турельку, коли заряд уже перезарядився є, то треба стати на секунду постояти.
Так, отримайте 3 рівня або щитувачні 3. Давайте щитувачні 3.
This makes my whole life better.
3 рівня зараз брати це тупо. Автоматична рушниця Кнур, гальванічний ПК штрикач або дрон-зарядник громовик. Давайте автоматичну рушницю.
It's a frickin' anti-aircraft gun.
Вона як кулемет стріляє тільки вперед, але в принципі я полюбляю цю зброю, вона достатньо мощна. Все тут пройшли, багато урону отримали.
I'm a new dwarf.
Якщо цю рушницю добре прокачати, вона наносить просто якусь неадекватну кількість урона.
I pop the loot bug. Let's get the mineral.
За другим я не піду, а то прижмуть уже. І так багато здоров'я вже втратив. Так, квіточки я зібрав.
Objective completed.
Ресурси шукаємо. Межі збору, да, берем.
I'll take it.
Давай, давай. Цікаво, я тут пройду чи ні? Ось тут. Пройшов. З трудом, але пройшов. Давай цукор візьмем.
I feel vitalized.
Трошки. Так, вже елітка вийшла. А це не круто.
Feels rare. Feels right.
Я ще ресурсів не зібрав. Ага, знову муха.
Loot bug eliminated.
Як мені на цих мух везе? Так, внизу я там був, ресурсів там не було. Давайте тут перевіримо. Ось ресурси. І, як завжди, в глухому куті. Давай, давай, давай. Все, пішли. Не будемо надто жадібними. Розворот. Розворот. О, і магніт випав. Чудово. Шкода, да.
Oh yeah, now we're talking.
Розворот. Магніт заберем. Шкода на турельки.
I'll take it.
О, турельки будуть ламати стіни.
Overclock set, time to kill.
Окей. Ми взяли щитувачні 3.
Sure, why not?
Так, ми будемо з породи отримувати нітру інколи.
This is perfect for my build. I'll take it.
Давай так.
The time is up, prick.
Speed it up, miner. All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Оп, оп, пропустіть, я поспішаю. У мене маршрутка під'їхала.
Все, до побачення.
Diving deeper, taking you to stage 2.
13 рівень. Ну, непогано.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Да. Да.
This will help me work harder. More options.
Давайте так зробимо. Так, закріпимо. Шкода і швидкострільність.
I can't get enough of this rare stuff.
Все, панали.
You have your objectives.
О!
Get it done, miner.
Чувак, а ти що тут робиш? Давай щас. Раз.
Damn, I forgot my lunchbox.
Ща ми його розберем.
Trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, bub.
Ймовірність критичної. Так, берем. І я вже бачу, нам треба маркіт збирати. Ах, а копати я буду його дуже довго. А що таке? Давайте сюди копатися. Ці лабіринти. Вон якийсь ресурс зверху.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Давайте, турельки, допомагайте копати трошки. Ой, а що воно так? Давайте, напевно, відключимо цифри шкоди. А то із-за них буває гра підглючує.
Supply pod active. Locate the LZ and prep it for landing.
Щось їй не так. Є. Ой-ой-ой. Давай, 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 скидуй.
Good work. There's a resupply on the
Smush.
Все.
way.
Nice. Rock 'em and shock 'em.
Оце давайте брати.
Gimme, gimme, gimme.
Щитувач нітри. Все, ми повинні зараз багато нітри збирати з породи. О, випадає, так. Маркіт. Ти то мені й потрібен. Давай, отстань від мене.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Все. Маркіт зібрали добре. О, метаресурси.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Цукор. Давай цукор візьмем.
Yeah.
Нам треба підлічитися.
I'll take it.
А електрична ні, не хочу.
Overclock says it's time to kill.
Швидкострільність давай.
Знову ж тут проходимо. І підемо вниз, подивимось, там ми ще не були. О, ось і наші ресурси.
Your history! Suck on this, you freak of nature!
Як вас тут багато. І ось ресурси.
That's all you got, you slippery shit!
О, і магніт випав. Круто.
It's for me!
Так, нам треба або турельки прокачати, або рушницю. Тому що ми наступний етаж можемо так не пережити. З таким напливом ворогів. Дивіться, скільки їх. Да, копати швидше надо.
Hell yeah!
Швидше копаємо, більше живем. Електрична шкода.
Now we're cooking with gas!
Давай.
I just became a better dwarf!
Швидкострільність давай. І це швидкострільність.
I'm a new dwarf!
Окей. О, ще золото.
Red sugar!
І, як завжди, в самому неудобному місці. Все. Уходимо. А тут є що? Тут ровним счетом нічого. Ой. Не надо в мене взриватися. Я хочу це золото забрати.
Just what I needed.
Шкода, давай. І тут бос зараз откисне.
This one's for Carl!
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Шкода. Давай перезаряджання всьому.
This one!
Давай, може, тут назбираємо чого? Ні, немає. Оп, уже хтось стріляє. Ладно, пішли. Не будемо зря ризикувати.
That elite never stood a chance. I will see to it there is a beer on the house when you make it back. If you make it back.
Так, секунду. Так, продовжуємо. Знову з роботи відволікають. Так, швидкострільність, шкода.
Might as well.
Давай і шкоду візьмемо.
I'll take this one.
І тут шкоду. Общу швидкострільність, да, берем.
Oh, yeah! Surely next time will be better. I'm growing stronger.
Швидкість руху, межі збору, ймовірність критичної.
Yeehaw! This is it!
У нас ймовірність критичної 30% вже. Це чудово. Все, погнали.
Get to work.
There's aliens to be killed and gold to be mined.
О. Добре.
I'm getting too old for this shit.
Нам залишився один рівень прокачати нашу рушницю. Маркіт. Збираємо. Сахар. Да, давай сахар візьмем. Чуть-чуть. Давай кусочок, два кусочка, нормально.
Yes.
І забираємо наші метаресурси. Ох, опять дзвонять. Так, ну що, продовжуємо. То з роботи ніяк не відпустять. Так, куди ми бігли, що робили вверх?
A swarm is heading your way. Load up.
Ось наші ресурси. Так, маркіт. Маркіт нам треба.
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Ой-ой-ой-ой-ой. Шкода, да.
This makes my whole life better. Eat that!
І supply скинули вниз. Тепер треба туди якось добігти.
This one's for Carl. Thunderbird, look at it go!
Електричні дрони. Сама безполезна оружка, яка тут є. Так, ось метаресурс. Маркіт нам вже не потрібен. Ми його зібрали.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Що ж вас так багато? Так, ну хоч копати небагато. Є. Ой-ой-ой.
LZ prepped. Supply pod incoming.
Єсть. Швидкокусь або щитувачні 3. Ууу, треті щитувачні 3. Давай швидкокусь, у нас здоров'я мало.
I'm growing stronger.
Swarm detected. Get ready. They'll be with
І
Just the upgrade I was
you shortly.
отримуваний.
looking for.
Так, погнали, погнали. Да, швидкострільність, плазма.
Overclock says it's time to kill.
О, плазма це добре.
Bingo!
Ймовірність критичної. Плазма відскокує від поверхонь.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf. Clock this, bugs!
Швидкострільність, так. Тут іще досвіду багато зберем. Ресурсів начебто не видно.
I can use this.
Все, тепер можна качнути. До речі, а що тут за завдання? Розбийте 750 відновлювальних лоз. Ага, оце треба розбивати. Окей.
Shoot to kill!
Зараз все буде. Ага, і тут тупік.
Took out a loot bug. One down!
Ух. Біжим, біжим, біжим. Все, бос здався.
I got it!
Objective completed, miner.
Він вирішив, що йому пора вже.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Шкода.
I'm raring to try this out.
Захист. Давай лозу поб'єм. Скільки нам ще? Ой, ще багато.
I can use this.
Перезаряджання. Давай трошки лозу поб'єм. І погнали. Є.
That's one for the books. Taking you to stage 4, miner.
Лози та ще багато. Треба було відразу це прочитати. Ймовірність критичної, здоров'я, шкода.
This one makes me want to be a better dwarf.
Ні, вже тут.
Nice.
Швидкострільність, давай.
More options.
Швидкість перезаряджання так.
I'm raring to try this out. I'm raring to try this out.
Єсть. А, ну, в принципі, за нітру можна все набрати. У нас нітри багато.
Your mission is clear. Get to it.
І знову шмаркіт.
This is a friggin' hellhole.
Ось, як ви бачите, плазма, я стріляю вперед, вона відскокує назад. Це дуже прикольна штука, дуже сильна. І лозу розбиваємо.
This one makes me want to be a better dwarf.
Лози. А, залишилось не так багато все. Точно розіб'ємо. Все, лозу розбили. Можна не перейматися. Залишилось тільки пройти занурення.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Ресурси. Ой-ой-ой. Здрасте. Я вас тут не ждав. Ладно, мені туди і не потрібно. А тут є що?
Got it right between the eyes.
Нема. Давайте трошки прирядим.
Follow this. I want it.
Межі збору так потрібно.
Все, досвіду зібрали. Критична шкода або ймовірність. Давай переобрати. О, швидкість перезаряджання.
Give it to me.
Те, що треба.
Think you can kill me? Think again.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Турелек багато стоїть уже, хорошо.
We got a swarm incoming.
Ой, муха. Муха тут не потрібна.
Vaporize. Yeah.
Маркіт, до речі.
I'm having an epic vision.
Ой-ой-ой. Дайте пройти. Дякую. Ми ж так маркіти не зібрали ще. Ні скільки.
We got supplies ready for you.
І капсула внизу.
Clear the landing zone of obstacles, please.
Ой-ой-ой, біжим.
Shoot to kill.
Prepare to fight for your life. A
Gotta have it.
Шкода.
big swarm is approaching.
Окей. Отримуване ОД, давай.
It's mine.
Все.
I'm gonna kill you all. Shoot to kill.
Так, нормально, тримаємо.
Stand clear. Supply pod inbound.
Your history.
Рівні. Давай три рівня тут уже нормально буде.
Gotta have it. I'm gonna be the best survivor.
Стріляйте додатково в протилежну сторону або більше. Да, в протилежну сторону, межі збору, швидкість руху, накопичення.
This is gonna change everything. I've been dreaming of something like this. I'll take this one.
Давай. Все. Тут електрична.
I'm a new dwarf.
Так, давай електричне. Все, зараз будемо виносити їх на ура. Маркіт.
Okay.
Ось маркіт. Угу. І елітна муха. Елітна муха. Ну, елітна муха зараз быстро здохне.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Tough choice. Go back to hell.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Давай жука візьмемо. Зберемо тут досвід.
Let's get the middle. Now this is a rare treat.
Перезаряджання. Ой, не сюди.
Took out a loot box.
Ех, сюди б магнітик.
Stage 4 completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
I always waste my money on cosmetics.
Давай. Дрони шукають ворогів. Да, давай.
Overclock says it's time to kill.
Ймовірність критичної.
More options.
Швидкість перезаряджання. Межі збору.
Don't mind if I do.
Угу.
Just what I need.
Дрони.
Let me try again. Woo, baby!
Швидкострільність, давай. Все, погнали.
Only one way to rouse the dreadnought.
Feel much better now.
О, у нас уже п'ятий рівень.
Destroy its cocoons. Kill them all, miner.
Ну, цього боса ми швидко можемо винести. Дробовик — це сила. Та й турельки мощні. А якщо були б іще плазмові турельки, тут така опція також є. Тут пусто. Дробовик у нас перезаряджається 0,42 секунди. Майже моментально. Копаємо теж швидко. За счет турелек. Дивіться, як турельки швидко копають.
Bloody hell, you're hot to kill!
Так, перша елітка вийшла. Давайте ми шукаємо метаресурси. Нам, по суті, другі ресурси не сильно потрібні.
Oh, that hit the spot.
А ось мета потрібна.
Took out a loot bug.
Ось і наша мета. Межі збору хай буде.
Eat it! Suck on this, you freak of nature!
Досвід.
The surface is too packed for the supply pod to land. Please clear it.
Supply pod.
Think you can kill me? Think again!
І ось елітка вийшла. А давай зараз так зробимо. Елітка, ти йдеш? Оп. Щас на елітку скинемо.
LZ prepped. Supply pod incoming.
Didn't see that coming, sucker!
Чудово. Щитувач золота.
I can't get enough of this rare stuff.
Ну, хай буде.
This one looks best.
Угу. Ну що, треба визивати боса. Ага.
It's big time. It's gonna frickin' die big time.
І тут ці чуваки, один пригає, другий стріляє. Фішка в тому, що треба наносити їм шкоду пропорціонально, а то вони лічать друг друга.
Якщо дуже велика різниця. Ну тут мій дробовик зараз згодиться в самий раз. Ой, боляче. Він б'є і одного, і другого.
Dreadnought wiped out.
Все.
Good work, team. Objective completed.
Де наша капсула?
Well done. Objective completed.
Капсула тут.
Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Що тут у нас? Золото, давай зберемо. Не залишимо нічого ворогу. Хоча тут я, получається, ворог.
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Я ж у них ворую золото і нітру.
Management is pleased.
О, артефакти, скільки зброя відкрилася. Бурильник відкрився. О, це крутий клас. Так, ну що, на цьому закінчуємо. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео.